Є багато понять, які вже стали синонімами. Наприклад, якщо ми хочемо щось шукати в інтернеті, ми що робимо? Гуглимо. Якщо хтось дуже швидко їде на автомобілі, його називають Шумахером. Якщо нам треба зробити копію якогось документа, що ми робимо? Ми його ксеримо. Так само у 2010 році Стів Джобс вийшов на сцену і представив планшет, і тепер синонімом планшетом є iPad. Бо що ми треба планшет, купуємо iPad. Тож сьогодні я пропоную поговорити про те, чи потрібен нам взагалі планшет у 2025 році та який обрати. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Планшети досить стрімко увірвались в наше життя з початку 2010-х. Вони дуже вдало зайняли нішу між смартфонами та ноутбуками. Власник отримав значно більший сенсорний дисплей, ніж в смартфонах, на якому зручно дивитись відео, читати книги, грати в ігри, і при цьому планшети, як правило, мали кращу автономність за більшість ноутбуків. Так, віртуальна клавіатура не настільки зручна, ніж фізична в лептопі, втім планшет саме на той момент позиціонувався більше як девайс для споживання контенту. Успіх iPad одразу ж спробували повторити Android-виробники, і здебільшого ці спроби були досить провальними. Це спонукало компанії не тільки пробувати копіювати iPad, а й експериментувати з форм-фактором у сподіваннях виокремити ще одну нішу. Наприклад, мені дуже подобалась ідея від Asus, яку вона намагалася втілити у 12-14 роках. Тайванці презентували модель Asus PadFone. Це був смартфон, який можна було вставити в док-станцію і отримати повноцінний планшет. І це цікавий задум, адже у вас і доступ до мобільного інтернету був на планшеті, і таким чином ви отримали ще й додаткову автономність. Для PadFone можна було докупити ще й фізичну клавіатуру, тож фактично ви могли перетворити смартфон на планшет та ноутбук. От тільки працював він на системі Android 4, яка на той момент ще не була настільки зручною для багатозадачності, ніж сучасні версії. В результаті PadFone не здобув великої популярності, зокрема через досить високу вартість. І, мабуть, для масового користувача така конкуренція була надто ускладненою. Адже планшет це ти взяв, розблокував і вже дивишся ютубчик, а тут ще треба було щось збирати. Sony у 2011 році презентувала планшети Tablet S та Tablet P. Перший мав більш класичну конструкцію для свого сегмента, хоча і з цікавим краплевидним корпусом, а другий взагалі став собі таким прообразом складаних смартфонів. Втім, тоді ще технології дисплеїв не пішли так далеко вперед, тож він буквально складався з двох екранів. В розкритому вигляді ви могли переглядати контент на одному великому дисплеї, але з чорною смугою посередині. Або можна було користуватися окремими половинками екрана для різних задач. Наприклад, нижню ви використовували як геймпад з віртуальними клавішами, а сам ігровий процес вже відбувався на верхній половині. Tablet P так і залишився експериментом, і Sony не випускала оновлених версій цієї моделі. Натомість японці почали робити круту лінійку Xperia Tablet Z. Це була дійсно гідна альтернатива iPad. Стильний дизайн, тонкий корпус, захист від вологи і пилу. До речі, це один з перших планшетів, які пропонували такий захист, фронтальні стереодинаміки та класний дисплей. Але вони були дорогі. Плюс Android не пропонував стільки оптимізованих застосунків для планшетів, ніж той же ж iPad. Але думаю, у 2025-му Xperia Tablet Z були б чудовим варіантом для покупки.
Звісно, варто згадати і про Samsung. Корейці, маючи великі ресурси для експериментів, випустили 18-дюймовий планшет. Galaxy View фактично переносний телевізор з сенсорним дисплеєм. Є у Samsung і захищені планшети Galaxy Tab Active і недорогі планшети A-серії. Але загалом їхня флагманська лінійка Galaxy Tab S – це прямий конкурент сучасним iPad. Якщо зазирнемо до каталогу hotline.ua, то побачимо, що найширше там представлені саме планшети від Apple та Samsung. Ціни починаються від 5 тисяч гривень і летять аж до 112 тисяч за топову конфігурацію iPad Pro з 2 терабайтами пам'яті та мобільним модемом. І це ще не все, адже треба буде докупити і Apple Pencil та Magic Keyboard за потреби. Найдорожчий Samsung у каталозі це Galaxy Tab S9 Ultra на 1 терабайт з підтримкою 5G. Але тут принаймні хоча б S Pen буде в комплекті, та й вартість у нього всього 80 тисяч. А щодо оптимальніших варіантів, це, звісно, базовий iPad або Galaxy Tab S9 Fan Edition. Якщо хочеться iPad з підтримкою Apple Pencil 2, але не за всі гроші, то ось вам iPad Air. Якщо бюджет трохи менший, завжди стане у пригоді Xiaomi, наприклад, Pad 7 чи Redmi Pad Pro. Непоганий вибір є і серед планшетів Lenovo. Але ж спершу треба відповісти на питання, чи взагалі нам потрібні планшети у 25-му. Якщо коротко, так, але не так багато користувачів мають в них потребу. Сьогодні планшет – це не тільки про споживання контенту, а й про його створення. Це класний інструмент для дизайнерів та інших контент-крієйторів. Деякі речі дійсно зручніше та швидше робити на планшеті. І дуже часто він є чудовим доповненням до ноутбука та смартфона. Тим паче, що зараз для дуже багатьох професій робочий день – це 95% часу в браузері. І якщо для вас портативність грає роль, то навіщо носити з собою ноутбук, якщо можна виконати задачі на планшеті? Але знову ж таки, якщо будете брати iPad з додатковою клавіатурою, він буде важити більше, ніж MacBook Air, і буде товшим. Звісно, для більшості власників планшет – це девайс про YouTube, електронні книги, ігри та відеодзвінки. Та й про те, чим зайняти дитину в машині. До речі, про сучасних дітей, якщо їм там десь зараз років 10-12, у них з'явився прикол, що їм байдуже, який у них там телефон, iPhone чи не iPhone, буде там якийсь Xiaomi, а от який планшет у дитини, у них якась прям конкуренція йде. Саме тому я впевнений, що планшети ще надовго залишаються з нами, можливо, навіть отримують друге дихання. От, наприклад, якщо Apple випустить складаний iPad, смартфони, в свою чергу, в розмірах навряд чи виростуть. Через них і так зник сегмент 7-дюймових планшетів, а ноутбуки легшими і тоншими теж не стануть. Тож ця невеличка ніша так і залишиться для планшетів. А що ви думаєте про майбутнє планшетів і що взагалі варто чекати у цій ніші? Пишіть в коментарях, а з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.